Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Йойбо, друзі, доброго ранку всім. Ми завжди закликаємо всіх готов... З одного боку, ми експериментуємо, дізнаємося закордонну їжу. О, Костя прийшов до нас. Костя Грубич сьогодні.
Та-та-та-там.
Тепленьке?
Подивіться.
Тепленьке ще. А клади, може, там, да?
Придумкувати наш а, гастролер.
Такий шматочок Індії нам
Боже мій, клас.
Ну, давай, йди сюди вже.
усім. Подивіться. До речі, оце зараз Наталя Самойленко розповідала про сухофрукти, про горіхи.
Да. Давай, став, став, став. Да.
Тут теж є, ось я вам зараз...
Розкажи перед історією нашим глядачам, які приєдналися до цього і не знали, що ж ти тут нам придумав.
Ага.
Передісторія.
Да.
О сьомій тридцять я вже побував в гостях.
Да.
Так.
Оскільки сьогодні Міжнародний день їжі на свіжому повітрі, то я побував в родині Рама і Галини Данге
Так.
О.
у Києві. І ось вони приготували ось такий плов вегетаріанський. Сьогодні ще день народження і одного з індійських богів, і о, сьогодні
Які
Угу.
треба готувати, готувати багато страв.
аромати!
В тому числі оці твої рулетики теж підуть як, ну, як діти в школу.
Да. Підуть.
Ой, до речі, завтра діти в школу йдуть.
Діти в школу <laughs> таки підуть.
Ой, все збігається. Ой, я, як вам зовнішній вигляд, бачите?
Та, ну, слухай, зовнішній, там хочеться вже куштувати.
Тут і, і горіхи, і курага, і кешю, і нут. Тут все присутнє.
Фантастично.
Це петрушка, кінза.
Да? Що? Дивіться, які... Ну да, а до речі, прянощі, вони ж індійські, вони мають свою особливість і їх поєднання, тобто нічим не, не, не... Оце не можна сказати, це е, якийсь турецький плов або, наприклад, казахський. Це індійська страва, здавалося б, да? Які тут базові прянощі?
От. Але я пропоную покуштувати вже, коли рулетики будуть. Добре?
Угу.
Зараз закриваю.
Костічко, я тебе спитав, які тут базові прянощі. <laughs> Каже, так.
Базу... А, базові прянощі.
Ну, куркума там є, так?
А, а я не знаю. Куркума це, це так.
Куркума це, ну да, це обов'язково, воно і колір дає, і трошечки афродізіак.
І... і...
Да.
Слухай, ну там, напевне, ну, важко запам'ятати, тому що дуже багато індійських, так, нетрадиційних для України, тому важко.
Там, по-моєму, Галя казала, що є український чебрець там присутній.
Ага, о, цікаво.
От, там, е, там перці, але
Угу.
Угу.
не, не, пере, не, пере, не, пере, не переперчено.
Ага.
От, ну і, і ще якісь там саме-саме індійське, навіть, навіть я не розпитав.
Там, а, а якщо не спеції, то не, не, не стосовно інгредієнтів, там ще й цвітна капуста є, чи що?
Тут є цвітна капуста, тут є рис, тут є нут, тут є горіхи і сухофрукти.
Ого. Супер.
Клас. А, ще трошки застигне і будемо куштувати. А я сьогодні пропоную, друзі, вам приготувати із баклажанів, які є зараз актуальним і локальним продуктом, приготувати рулетики. Костя, як знаний кулінар, також можемо себе виправити або що сьогодні сфантазувати, додати. Баклажанні рулетики. Бачите, на своїх екранах вони мають такий вигляд, ну, у кожного, безумовно, свій, там, де ширше, там, де вужче. Рулетик маю на увазі. Так от, ми ж надихаємо одне одного, вас, шановні глядачі, і наші колеги також. От днями Єгор Гордієв приготував грузинський салат з горіхами, знов-таки з актуальних локальних продуктів. А, а, Давайте покажемо, якщо є архівні, можна сказати, відеокадри. А, значить, як це Єгор робив. Дивіться, в блендері він змішував, ну, кінза, здається, це так.
Угу.
Також горіхи, які сьогодні є актуальними в нашому ефірі.
Угу.
Ну і робив таку, відповідно, таку енергетично потужну і, ці, і, і цінну на а, начинку. То томатки пішли. Коротше кажучи, це реально круто, було смачно. Але сьогодні за такою ж технологією я пропоную ці рулетки і приготувати. Значить, звісно, баклажанові рулетики є в національних кухнях різних країн, тільки відрізняються вони начинками той самої подачі. О, який салатка був. На сьогоднішній рецепт ви бачите на своїх екранах. Хтось в рецепт додає фету, сир, зелень, навіть м'ясо. А ми сьогодні пропонуємо рулетки з горіховою начинкою і підсмажили ми їх заздалегідь трошечки. Вам то потрібно нарізати тоненько, е, покажи, Костя, в, в своїх руках.
Ось так.
Ось ми зробили.
Угу.
Тоненько нарізати пів сантиметра, наприклад, баклажанчик такими лаптиками, да? І потім їх підсмажити на олії. Головне, навіть на сухій сковорідці, на сухій сковорідці підсушити.
Підсуши. На олії чи на сухій сковорідці? На сухій сковорідці. Угу.
Бачите, не трошечки прибрали вологу, але перед тим посоліть і покладіть його, щоб воно стекло.
Вони під, підпеклися.
Потім приберіть ту сіль бо серветками сухими, да? І на сухій пательні оце треба підсмажити. Вони трошки всохнуться і стають такими млявими, але підсмаженими. Вони такі мають колоритний, такий грибний навіть трошки смак, да?
Так, і піддатливими для скручування.
Так, без... І, а як гарно порізано, так тоненько. В мене не дуже виходить отак, дуже так уж ретельно.
Чого?
А може ти не той, може ти не той девайс брав, знаєш, то ж можна
Ну, тому що ручки якось так стоять по-чоловічому. Це явно, що можливо.
Тепер
Або,
слайсами так
зрозумів.
або, або ніж не, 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 не наточив.
різати. Ага.
Да. Так, дивіться, друзі, от зараз, дивіться, що беремо такий лаптик, кладемо, і зараз сюди буде піде начинка, але ж її треба приготувати. Тому зараз у нас буде пауза, через паузу Люся, Костя будуть вести програму, я також доєднуюся, бо я своєю справою буду займатися. Я підсмажую на пательні цибулю, а потім буду змішувати з рештою інгредієнтів. Що у нас в результаті вийде, ми будемо звітуватися перед вами.
Ой, немає сумніву, вийде супер.
Як воно відкривається? Чуєш, а як воно відкривається? Підвівся, господі, я думала, ти вже підвів.
О, за... а ми в ефірі, да?
Нормально?
О, бачите, друзі, у нас ні...
М.
немає для глядачів секретів. Що поза ефіром, то й в ефірі. Дивіться, що ми вже майже на фінальній стадії. Сьогодні готуємо баклажанові рулетики. Я вже своїм колегам дав скуштувати, що воно таке.
Це,
Нама...
А я вже...
це вау, як смачно.
А я вже...
Доброго ранку, друзі. Ну, давайте вже вам відзвітуємося. Сьогодні насичений був ранок гастрономічно. Колеги, підходьте. А, рулетики баклажані приготували. Основа – це баклажанчики на сухій пательні. Підсмажуємо без усілякої олії, але начинка має бути горіховою, волоський горіх український, який є. Додали туди зубчик чеснику, підсмажена цибуля, коріандр горішком, трошки поперчили, підсолили і далі цитринки фрешик додали сюди. А коригувати суміш консистенцію ви можете з допомогою водички елементарної.
Покликав нас послухати.
Ну і в результаті ви перебиваєте все блендером, у вас виходить, а, ще туди кінзи додайте свіжої а, зелені і вуаля, як кажуть наші французи.
Угу.
А чесничок є тут?
А вилочку дай мені, будь ласка.
Трошечки, ну трошечки є, господи.
Трошечки. Це такі
Та...
А, а Кості, на, Косточок,
завиванці, вегетаріанські завиванські.
Да.
тобі.
Так.
А мені?
І, коротше кажучи, дивіться, просто там не, не, ну, ніякого ну, жиру такого немає.
Да.
Єдине, що таке маселко, ну, олійка має бути, на якій вона підсмажила цибулю, а решта, ну, просто олійка від тих самих волоських горіхів. Все. Але воно насичене енергетично білкове і дуже ситне. Ви багато його з'їсти не зможете. От зовсім трошки ви будете ситими, не голодними і...
Браво! Народний кухар!
Нормально?
Що тут говорити?
Та перестань.
Я...
Слухай, ну, давай презентуй свою страву.
А, що свою? Я ж презентував. Дивіться, це плов, пулав називається
Косточок так.
Пулав.
індійською мовою. Він вегетаріанський.
Готували просто неба.
Це приготувала родина Данги, а я привіз.
На.
Рам і Галина, і їхня дочка Грета. Так що о, дуже просто можна це зробити на відкритому повітрі, у казані.
Крупний план.
Сьогодні день е, їжі на свіжому повітрі.
Не без м'яса. Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з один плюс один продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з сьомої до десятої години ранку і у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ та на YouTube-каналі Сніданку.